У нас знову схоже на те, що може бути дощ. Може, хоч цього разу нас зачепить трошки дощиком. Побачимо. Всім вітання. Слава Україні! Ну що, пройшов у нас дощик, але він пройшов, можна сказати, мимо. Ну, от така вроді ще сиренька земля. Але от під помідорчиками подивитися, вона ось і суха. Ну, десь вроді й промочила, а так, як ви бачите, нічого, все одно освіжила. Помідори ми свої підгорнули, не дочекавшись дощу. Ви бачите, підгорнуті. Значить, що ми зробили? Під кожний кущик полили просто по літрі води, без ніяких добрив, без нічого. Раніше ми підливали, розводили марганець, таку розовеньку робили воду, але зараз марганцю цього купити <laughs> майже неможливо. От. А наші старі запаси вже закінчились. Тож ми просто водички підлили, підгорнули, щоб не сухим землею. І вони так досить непогано за три дні вже так попіднімалися, почали квітнути. Вже, бачите, повикидали квіти є. О, тож їх потрібно, в мене майже всі високорослі, їх потрібно підв'язувати. Я ось вже минуло, минулорічні е, такі дрючки, палки порозлажував. Зараз буду пробувати потрошку починати робити такі шпалери, так би мовити, для того, щоб вже було підготовлено, щоб підв'язувати. Трішки пасинкувати і підв'язувати. Отаке на сьогодні така задачка. Почав робити такі шпалери, а так забиваю два колочка і роблю отаку перемичку. А потім буду підв'язувати помідорчики до такими вірьовочками. От, значить, висоту перемички такої роблю десь сантиметрів вісімдесят до метра. Де метр, де вище, де нижче. От. Воно підв'яжеться і ще тоді над так цією палкою буде рости, а там уже я буду пасинкувати зверху, тому що воно верхні китиці вже не вистигнуть. От, поки почав Тут забивати колочки, підв'язувати. Щось так погодка посвіжішала, затягнуло, знову тучу притягло. І навіть почався трошки дощик прокапувати. Тож, можливо, ще поллє. Нічого, нехай переб'є дощик, нехай полива. Ще встигнемо, вони, вони ще не такі високі, встигнемо підв'язувати. От отак заготовляю, забиваю колочки проволочкою, звичайною алюмінієвою проволочкою. Прикручую. Те, що воно шатається, воно тримається вже. Я роками так роблю давним-давно. Тож, все воно виходить. Так, находить дощик там. Треба, мабуть, тікати, вже перві каплі пішли. Почався дощик, не знаю, як він поллє, чи тільки теж при, приб'є пиль, але нехай освіжає. Ось. Трошки понабивав, попідв'язував перемичок таких. Трішки там. У нас ще двічі пускався дощик, не давав виходити на город. Ну, а так, щоб багато й промочив, я б не сказав. Ну, промочило щось. Хоча тут уже і сухо. Оце оці нижні листочки треба вбирати. Ті, що лягають на земельку. Особливо, коли сира погода, не потрібно, щоб не заражались. І тут уже можна пасинкувати. Я зазвичай залишаю два-три пасинка. Ну, зазвичай залишаю три не менше. Один залишаю під китицею перший і один знизу, самий нижній. А потім, дивлячись від примх нашої погоди, або залишаю, або відриваю, якщо там така несприятлива погода, що не встигає достигати. А зараз залишаю внизу. Ну, це пасинкувати я буду трошки пізніше. Ці теж нижні пасинки. Це треба видаляти. Ну ладно. От, сьогодні так потихесеньку готовлю, готовлю, трошки подимаються помідорчики. І буду потихеньку там уже через кілька днів буду їх підв'язувати до цих перемичок, цих, так би мовити, шпалери. Ну, таке невеличке відео. Дякую, що були з нами. На сьогодні все. Всім пока. Все буде Україна.